Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із чудовою новиною, панове, залишився у нас одненький, одненький евакуатор, який витягує від піхоти пошкоджені різні файні штуки. Так, от такого характеру і набагато більші. От, з-поміж інших еваків, нам із вами випала честь його перевзути на зимову гуму. Цими, це коштує з доставкою п'ять покришок. Так, п'ять покришок, мішленівські, це бізнес-категорія, найдешевші, власне, з мішленівські, з бізнесової категорії зимових. Вони щось там близько шести з чимось тисяч за штуку коштують, п'ять штук. чотири комплект, одна запаска. Так, будь ласочка, долучайтеся, я переформатовую, переписую там суму банки на тридцять три тисячі, не перепишу з доставкою, нехай буде тридцять чотири. Так, там копійки, ще доставка, тридцять чотири тисячі гривень наступні. Бо, ну, ситуація така, що у мене цими днями має бути премія, так, це там тридцятка гривень, ну, там, де я стою і працюю, плюс там бойові розпорядження, там, ну, близько трьох тисяч на, на добу бойового розпорядження, бойового виїзду, там, там трохи більше, ніж тридцятка, звісно, виходить, але тим не менше, просто мова до чого? До того, що е, там був у мене, ну, за великим рахунком і лишається вибір, так, ну, або просто там з премії, наприклад, я там перевзуваю машину, <clears throat> це все без, <laughs> без жодного там тиску, утиску або що з, з боку командування або будь-кого. Це все в рамках адекватного конструктивного співробітництва і нашої з вами спільної роботи задля перемоги України. То або там з премією купую, а потім буду працювати з банки, або я буду працювати з премії, а тридцять чотири тисячі закриємо банку, ну не закриємо, там переформатуємо, перепишемо і взуємо в мішленівське зимове якісне взуття ось цей евак, щоби працював на рівні з іншими, бо, ну от, бачите, так ось вони вже притягнули черговий квадрик там на виконання певних робіт, пошкоджений московитами, загарбниками і окупантами, але все гарно відновимо і відправимо в бій. Не я, бо я опікуюся бронетехнікою, а побратими. Побратими. Е, але, я ж кажу, я просто на цих шальках терезів подивився, що там, чи працювати з премії, чи е, взутися з банки, і обрав такий формат. Тому, будь ласка, майте на увазі, зараз я пригальмовую витрати з банки, виводжу на нуль, Зараз конкретно, бо все одно я там сьогодні позаправляв машину, позаправляв каністри робочу, на генератор заправив каністру, ще там прикупився по роботі, виводжу в нуль, і тридцять чотири тисячі гривень наступні буде комплект мишленівської гуми. Я трохи спілкувався з різними продавцями гуми, але оскільки це витратний матеріал і третій рік, так, після повномасштабного вторгнення московитів загарбників і окупантів в Україну, продавці там і виробники там допомагають як можуть самі, ну вже вони, скажімо так, не, ну принаймні на мої прохання, так, не надають пільг, не надають знижок, то ми просто замовляємо комплект мішленівський в повну ринкову вартість і будемо ставити і їхати. Що ще? Що ще? Чому не українська, там преміорі або всяке таке? Я поспілкувався з побратимами, які не перший рік вже евакуюють на цьому або на інших аналогічних евакуаторах техніку піхоти, так, з, конкретно з найгарячіших зон, то вони кажуть, ну не витягують, не витягують поза сезонки, там не тягнуть, не тягнуть там преміорі ці всі. Конкретно потрібно, так, от такий рівень. Чому? Ну, тому що там, де е, працюють вони, там, де на голову падає яскраво і постійно, та економія в декілька тисяч гривень, вона однозначно недоцільна. Взуваємося в якісне, взуваємося в добре і тішимося добрій роботі. Спочатку піхоти на тих візочках, а потім евакуаторів, евакуаторів, які витягують ті, які підбивають московити загарбники, потім ремонтники ремонтують і доставляють знову на фронт. Долучайтеся, будь ласка. Можна буде ще ближче до кінця вигадати якісь призи, подарунки лідерам цього збору. Щось, щось накреативимо, щось зробимо. Дякую всім долученим. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Як і, як і моя премія для роботи. <laughs>